Доброго дня, діти! Як ваш настрій? Чудовий? А зараз буде ще кращий, адже ми з вами відвідаємо надзвичайно цікаве місце. Запрошую вас у космос. Спочатку перевіримо готовність до польоту. Пропоную вам одягнути уявні скафандри, космічне взуття, рукавиці і шолом. Як думаєте, на чому ми з вами полетимо в космос? Так, на ракеті. Розміщуйтесь зручненько на стільчиках, дивані або ж у кріслі і нумо в подорож.
Займайте свої місця. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Вітаю з виходом у космічний простір. Зараз ви відчуваєте невагомість, вам легко, спокійно. Заплющте очі і відчуйте чарівність цього моменту. А зараз подивіться в ілюмінатор. Що ви бачите за бортом ракети? Так, космічні тіла сонячної системи, такі як планети, зорі, Сонце. Ви здивуєтесь, але тут є навіть космічний пил. Нумо милуватись цією красою. Ой, ми з вами замріялись і занадто наблизились до Сонця. Повертаймось назад на нашу планету. Як вона називається? Так, наша планета називається Земля.
Ура! Ми з вами звільнилися від космічного вбрання. Тепер станьте на підлогу. Відчуйте її твердість. Підстрибніть кілька раз на місці. Так, тепер поворушіть пальчиками на ногах. Потрусіть ручками. Потріть долоньку об долоньку. Скафандр більше не сковує ваші рухи, тож обійміть себе. Доторкніться пальчиком до носика. Потріть щічки. Вдихніть носиком і видихніть ротиком. Як хороше бути вдома!
А зараз подумайте, якими ніжними космічними словами можна назвати один одного. Так, можна сказати, ти моя зіронька або ти моє сонечко. Чи сподобалась вам мандрівка? Мені дуже сподобалась. Дякую за участь. До нових зустрічей!